До нас вже долучається Олександр Мусієнко, військовий експерт. Пане Олександре, доброго ранку. Ну і принагідно вітаємо вас з сьогоднішнім святом, з Днем захисників
Вітаємо.
Доброго ранку.
і захисниць України.
Дякую, дякую. Навзаєм я всіх вітаю.
Давайте розпочнемо з обговорення події, яка буде відбуватися сьогодні. Неформальна зустріч лідерів Є С у Копенгагені. На порядок денний цієї події винесено два основних питання – це посилення спільної оборони Європи та підтримка України. Також будуть обговорювати можливі гарантії безпеки для України, використання заморожених активів і подальший тиск на Росію. Також оборонні пакети майбутні. Як ви бачите цю подію, чи слід від неї очікувати якихось дійсно важливих для нас рішень і якихось проривів в підтримці?
Я би сказав, що Україна зі свого боку має пропозиції, яким чином діяти, якраз для посилення безпеки як України, безпосередньо нашої держави в протидії російській агресії, але так само посилені протидії російської агресії, яку ми бачимо гібридної чи відкритій формі, але вона триває проти країн Європейського Союзу. Недаремно під час цих заходів першого та другого жовтня фактично багато країн Європи стягують свої системи П П О для посилення протидії російським дронам і посилення спроможностей П П О. Так от у нас є чіткі пропозиції. По-перше, звичайно, що ми потребуємо подальшої підтримки і постачання додаткових систем П П О для нас, і фінансування, в тому числі наших потреб. Особливо зараз стоїть питання спільного виробництва озброєнь. Якраз за данською ініціативою, символічно, що це відбувається в Копенгагені, але адже саме данці розпочали в свій час підтримку, коли вони почали вкладати виробництво, наприклад, артилерійських установок Богдана для України. Другий меседж, який є, він так само стратегічний, концептуальний, але я думаю, що зараз ми до нього наближаємося, мабуть, як ніколи раніше, це про створення єдиного щита над Європою в сфері протиповітряної оборони. Тобто те, про що говорилося, про безпольотні зони, про закрите небо, що ми дискутували ще з дві тисячі двадцять другого року, зараз, як мені видається, чи не найбільше може стати реальністю, виходячи із тих дискусій і обговорень, які є. Так, звичайно, для цього ще потрібно пройти певний шлях, але розуміння, принаймні у військових, у наших партнерів про те, що географію просто не обманути, і якщо загроза йде зі Сходу, то потрібно посилити Україну і Україну інтегрувати в єдину систему П П О, плюс допомогти Україні, бодай над певними регіонами, над правобережною територією нашої держави збивати ракети та дрони. Зараз це досить активно виходить уже і в публічний простір, і дискусії будуть тривати.
А ми, в свою чергу, як і зазначав президент України напередодні, готові допомагати партнерам. І якраз те, що знову ж таки до Данії вирушила наша місія військова і розпочала там роботу якраз в допомозі освоєння данським військовим певних рішень і систем боротьби з Б П Л А, тому що, ну, треба говорити відверто, для багатьох із наших партнерів це є новий досвід. Вони з цим не стикалися. Те, що вони не бачили такого у великих масштабах, тим більше в бойових умовах, і цьому потрібно навчатися. Тому це абсолютно дорога з двостороннім рухом, і я сподіваюся, що після цієї зустрічі неформальної будуть вироблені ті кроки, які, зрештою, переростуть в формальні. Тому що там має бути зустріч уже Європейської Ради двадцять третього — двадцять четвертого жовтня, а там, я думаю, що варто поступово очікувати і певних рішень, які, я сподіваюся, будуть дуже неприємні для Росії.
Пане Олександре, ви праві в тому, що розмова про те, щоб закрити небо хоча б над частиною України, велася з двадцять другого року. І тоді був головний аргумент, чому це неможливо, мовляв, це буде прямий конфлікт з Росією, прямі бойові дії з Росією. Зараз щось змінилося, просто ставлення до цього змінилося, чи буде знайдено якийсь технічний спосіб, в який можна це робити, ну, умовно кажучи, з території не української, чи все одно, ну, неможливо збивати ракети не з території України. Ви можете пояснити хоча б приблизно, якщо закрите небо над правобережною Україною, як ви говорите, де мають розташовуватися, зокрема, і війська наших союзників?
По-перше, дійсно, умови змінилися, тому що у дві тисячі двадцять другому році мова йшла переважно все ж таки більше про загрози від російських літаків. Тоді ще, коли ці дискусії були, не було шахедів, Росія їх не використовувала, вони не використовували а, інші засоби, певні ті ж самі гербери та й інші типи дронів, які є. А зараз фактично багато чого змінилося ще й через те, що тепер Росія загрожує і країнам безпосередньо НАТО, і Європейського Союзу. І абсолютно зрозуміло, що те, що пролітає в небі над територією України, воно може летіти далі, якщо ми його не збиватимемо, тому що немає гарантій, що це не скеровано, наприклад, на Польщу, Румунію і так далі. Що стосується практичної військової точки зору, змінилося те, що ми довели, Збройні сили України довели і весь сектор оборони і безпеки, який до цього долучений, що ми здатні створити складну систему багатоешелоновану протиповітряної оборони, яка буде працювати. На рівні, тобто із роботою авіації, ми застосовуємо і зенітно-ракетні комплекси, ми застосовуємо і армійську авіацію, і легкомоторну, і дрони-перехоплювачі, тобто і мобільні групи, дуже багато елементів. Ми довели те, що це може працювати, що всі ці засоби, в залежності від типу загроз і тих засобів повітряного нападу, які використовує ворог, це все можна задіювати.
Отже, таким чином можна інтегрувати, наприклад, авіацію наших партнерів, яка буде виконувати певні завдання на певних ділянках. Це вже є можливим. В свою чергу, вочевидь, ми отримуємо тоді можливості передислокувати певні засоби, там стаціонарні або мобільні групи із тих регіонів, де вони зараз знаходяться, ближче, наприклад, до центру, сходу, півдня, півночі, і там так само посилити протиповітряну оборону. І це важливий прогрес. Що стосується розташування військ, звичайно, в рамках, скажімо, дискусій, які тривають про гарантії безпеки, які має отримати Україна, моє особисте переконання, моя суб'єктивна точка зору, що в будь-якому разі, якраз, по-перше, протиповітряний щит – це є однією з гарантій безпеки, і друге – це, звичайно, розташування військ партнерів на території України, в тому числі з дозволом використання їм нашої воєнної інфраструктури, наших аеродромів, наших баз, наших спроможностей, для того, щоби Росія розуміла, що це не мова йде про якийсь черговий Будапештський меморандум, про запевнення чи виключно якийсь, а, якийсь документ, і не більше того. А мова йде про реальні дії та кроки, які Захід готовий зробити вже. Ось тоді це, це би запрацювало, по-перше, і український народ побачив би, що наші партнери з нами, що ці гарантії безпеки, вони будуть кардинально відрізнятись від гіркого досвіду Будапештського меморандуму. А по-друге, і ворог, Путін би теж побачив, що зараз просто так йому Заходом не доведеться залякуваннями там чи якимись провокаціями спробувати їх зупинити.
Масштабне засідання генералів в Сполучених Штатах Америки, яке зібрав міністр оборони, чи правильно вже казати, міністр війни Гегсет, він прямо сказав, що Сполученим Штатам потрібно готуватись до війни. Багато чого було там озвучено, але хочеться зосередитись на цій заяві. І це фактично як продовження того, що говорили ви, загрози в Європі, які бачать, чи, чи пов'язані ці події, і що ще ви такого можете відмітити цікавого в, в, в цьому зборі генералів, які відбувалися вчора?
Ну, ви знаєте, мабуть, міністр війни і має готувати до війни. Я думаю, що тут логічно все зрештою прослідковується. Але загалом, якщо говорити серйозно, я можу сказати так. Те, що я бачу зараз в Сполучених Штатах, це те, що продовжується боротьба двох підходів між собою. Один підхід більш ізоляціоністський в обороні і безпеки С Ш А, який говорить про те, що треба сконцентруватись на захисті південних кордонів, боротьбі з наркокартелями, як ми бачимо зараз на прикладі Венесуели.
і стримування Китаю. При цьому Європа, Африка, навіть Близький Схід зменшити свою військову присутність, зважаючи там на те, що можливо буде досягнуто мирну угоду в Газі і так далі. Це один підхід. Є друга точка зору, яка говорить про те, що неможливо забезпечити лідерство США в світі, на чому наголошував, до речі, на цьому зібранні і президент США Дональд Трамп. Не можна це лідерство забезпечити, якщо відмовитися від боротьби за це лідерство, за захист цих цінностей, і якщо відмовитися від підтримки, наприклад, Європи та стримування Росії. Ось зараз ця боротьба цих підходів є, і вона продовжується, але я думаю, що після цього засідання ми побачимо, скоріш за все, два документи, які будуть оприлюднені в США. Один документ – це буде доповідь розвідувального співтовариства національної розвідки США, де будуть вказані основні види загроз і ризиків на майбутнє, і там подивимося місце Росії відведене і так далі. І другий документ – це буде стратегія національної оборони та безпеки, якраз із тим, що на папері документально буде зафіксовано напрямки, які, можливо, будуть включати і те, про що говорив міністр війни Гегсет, те, про що говорить президент Трамп. Тобто, думаю, що якраз ось це засідання, воно було таке організаційне, підставове. Після того ми побачимо реальну стратегію і побачимо дії на її втілення в життя. Ну, але можу сказати, що, знову ж таки, як повідомляє The Wall Street Journal, американське видання, що все ж таки в Пентагоні продовжують бути стурбованими щодо недостатності зброї на складах для стримування Китаю. Зокрема, мова йде про ракетні комплекси «Петріот» і так далі. Але тут є і оптимістична новина для України в чому? Тому що США планують нарощувати виробництво на дві тисячі двадцять шостий рік щонайменше до двох тисяч ракет. На рік вони планують виробляти ПАК три надсучасніших для систем «Петріот» у зв'язку із тим, що в світі зростає попит. Зокрема, цей попит створює і Україна, тобто це означає, що попри створення запасів, США не буде відмовлятися, вочевидь, від продажу цих систем озброєнь, зокрема в Україні.
Пане Олександре, нова історія з ядерною загрозою на Запорізькій АЕС – це військова історія чи теж військово-політична?
Я би сказав, що це військово-політично. Чому? Тому що це стратегія тиску і залякування з боку Путіна, який намагається залякати не стільки нас. Ми ж уже проходили один етап, коли були близькі до катастрофи на ЗАЕС, ми пам'ятаємо це.
І тоді російський сценарій полягав в тому, що під цим приводом ми повинні все ж таки відступити, піти на поступки. Зараз він таким чином продовжує шантажувати Захід. Ви ж бачите, ряд подій відбувся симптоматично, і він не просто так, оскільки, ну, почалося все медійно зі звільнення Козака, нібито там якогось голубу миру в оточенні Путіна, щоб показати, що Путін готовий воювати далі. Потім навчання Запад, знову згадки про Орешник і ракети ядерні. Потім Путін виступив, сказав про те, що він розміщуватиме ракети середнього малого радіусу дії і модернізуватиме ядерні арсенали. Потім провокації проти країн Балтії, Північної Європи, е, з Балтійського моря, з дронами, те, що ми бачимо. Тепер Запорізька АЕС. Ось цей якраз подієвий ряд, він чітко свідчить про те, що Росія таким чином, ну, скажімо, не досягаючи в повній мірі тих цілей, яких би вони хотіли на фронті військовим шляхом, починає шантажувати, в тому числі Захід, можливістю великої війни світових масштабів або можливістю ядерної катастрофи. Тому я думаю, що це явно носить не, не тільки військовий, а військово-пропагандистський і військово-політичний характер ці дії.
Дякую вам дуже за роз'яснення. Традиційно цікава розмова. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був з нами на зв'язку.